В Верховній Раді вже в другому читанні розглядається законопроект, згідно якого заплановано проведення реконструкції або реновації цілих житлових кварталів. В ньому пропонується на місці старих хрущовок та панеляк побудувати нові, як там написано, сучасні багатоквартирні будинки. Але, як на мене, цей законопроект абсолютно сирий, він не готовий до того, він абсолютно не готовий до його реальної реалізації. В ньому практично не враховані ті проблеми, які були, які не були також прописані в минулих законопроектах, а їх було, напевно, вже з десяток, коли депутати колишніх каденцій пропонували якраз ці законопроекти, пропонували подібні законопроекти по модернізації житлових кварталів. Ну, почнемо з першого. В законопроекті а, прописано про те, що планується модернізація старих хрущівок а, та панеляк, але не враховується факт, що в дев'яноста дев'яти відсотках а, випадків під цими хрущівками та панельками земля належить, орган, належить а, і контролюється органами місцевого самоврядування. І для того, щоб а, починати будувати під цими будинками, органи, спочатку депутати місцеві повинні проголосувати за виділення цієї землі, а потім органи місцевого самоврядування повинні оформити ці земельні ділянки. Як, кому ця земля буде переходити? По суті, якщо у власності людей знаходяться ці багатоквартирні будинки, то земля, по суті, повинна перейти спочатку у власність людей, а потім вони вже будуть погоджувати виділення цієї землі і виділення і проходження процедури реновації всього житлового кварталу. Слідуючий етап, якщо говорити про моделю, моделювання процесів, слідуючий етап – це голосування людей багатоквартирних будинків, які загально повинні проголосувати сімдесят п'ять відсотків плюс один метр квадратних за те, щоб їх будинок було знесено і на його місці було побудовано новий. Ця процедура в сімдесяти п'яти відсотках взагалі не реалізуєма і фактично провести цю процедуру неможливо. По моїм розрахункам, всього зараз у нас в багатоквартирних будинках проживає не більше п'ятдесяти відсотків людей, і скільки з них погодиться на те, щоб їхній будинок знесли зараз, а там через два-три роки побудували новий, також невідомо.
Йдемо далі. А, слідуючий етап – це відселення людей. Добре, якщо люди навіть пройдуть процедуру а, і проголосують, їх потрібно або кудись відселити, тобто їм повинно бути запропоноване маневрове житло, або їм було запропоноване готові квартири. А в одному і в другому випадку абсолютно не зрозуміло, як це буде проходити по процедурі. Якщо людей відселяти і пропонувати їм нове житло, то де тоді буде компенсація і яка буде компенсація, який буде коефіцієнт переселення, якщо, наприклад, будинок знаходиться в Дарницькому районі Києва, де а, житло коштує там дві з половиною-три тисячі доларів біля Дніпра, якщо їх відселяти в Бортничі, де житло стоїть вісімсот доларів за метр квадратний. Як в цьому випадку буде регулюватись їх відселення, це раз. А по-друге, якщо навіть люди погодяться на відселення, який буде коефіцієнт? Тому що взагалі цього в законопроекті немає, а в більшості випадків повинен бути прописаний коефіцієнт відселення. Тобто, якщо ти згоден переїхати з одного району, в одному в межах одного району, але віддалену частину, то там застосовується коефіцієнт один і три, один і чотири. І людина просто отримає більшу квартиру більшої площі, але в іншому місті, щоб компенсувати цю різницю. Це також не прописано і не продумано. Також взагалі не зрозуміло, як буде проходити процедура а, от реновації цих житлових кварталів. Хто візьме на себе модернізацію всієї інженерної структури, всіх мереж. Ми повинні зрозуміти, що кількість споживачів, ну, наприклад, Старій Дарниці чи той же Дніпровський район, кількість споживачів на тих мережах, о, вона зросте втричі, в чотири рази більше. І в цьому випадку а ми розуміємо, що ці мережі не витримають і повинні думати, хто буде вкладати кошти в модернізацію цих мереж, хто буде вкладати кошти на а, соціальні структури, на е, садочки, школи і все інше. Тому що вже на сьогодні а, в Дарницькому районі школи переповнені, в садочках черги на декілька років вперед, щоб можна було а, влаштувати туди свою дитину. Я хочу нагадати, що будівництво патріотики в Дарницькому районі привело до того, що там взагалі відсутні зараз школи, а кількість людей, яка а, там купила собі квартиру, нараховується до п'ятдесяти тисяч гривень, а школа там одна побудована. Тому це також проблема, яка абсолютно не зрозуміла, як буде вирішена. І, до речі, ми ж говоримо з вами, що це будівництво можливо за рахунок інвесторів в Києві, можливо, у Львові чи в Одесі. А як в цій ситуації будуть, де ці інвестори візьмуться в обласних центрах, а в інших городах? Там, там повинно бути продумано кошти з державного бюджету. Про що взагалі не мова, не йде мова. Тому на сьогодні ми повинні говорити про те, що ситуація виглядає так, що законопроект сирий, він абсолютно не підготовлений, люди згідно цього законопроекту не захищені. І знову ж ми з вами пройдемо процедуру, як, як було і раніше, згідно закону про Ж К П, що, що законопроект підпишуть, а люди своє житло не отримують. Я хочу нагадати, що тільки в Києві більше трьохсот будинків недобудовані, кинуті, Патріотика, Войцеховський, Укрбудовські будинки, десятки, сотні будинків по Києву недобудовані і, можливо, навіть ніколи не будуть добудовані. Не здані технічні умови, не підключені, і люди потерпають від е, цього незакінченого будівництва. В Київській області більше чотирьохсот будинків не введено в експлуатацію по електричній частині. І я не впевнений в тому, що коли ті ж забудовники київські або інші міста почнуть будувати а, ці будинки, вони точно їх закінчать термін і люди не будуть чекати роками а, власного майна.